Вітаю! Все більше людей з грубок та газового опалення переходить на твердопаливні котли. В мене був саморобний котел. На даний час є дешевий котел без теплоакумулятора в бані і є один дорогий котел з теплоакумулятором в будинку. Тому є вже певний досвід з димоходами. Люди, які опалюють грубками, подумають, а що з димоходами не так? Розумію. Для прикладу, в моєї бабусі, нині вже покійної, грубки працювали 40 років без ремонту. Орієнтовно 22 роки тому я лише переклав димар по-новому з нової цегли на глину. З твердопаливним котлом таке не проходить. Димохід до котла буде приносити вам певні незручності. Ви будете завжди приділяти йому увагу. Скажу більше, сама ідея перейти на твердопаливний котел, на моє бачення, триматиме вас в тонусі, заставить вас постійно вирішувати певні питання. Запам'ятайте, самий добрий димохід буде знищений поганою системою водяного опалення. І сама хороша система опалення буде працювати некоректно з поганим димоходом. Найкраще, коли котел працює без притушення, на повну силу, з теплоакумулятором, наприклад, отак як на малюнку. Тоді димоходові не краще. Якщо ж котел, набравши температуру, закриває доступ повітря до палива, починається процес тління дров і осідає сажа, дьоготь на стінках димоходу. І одного дня, рано чи пізно, та сажа загориться. Для мене ознакою хорошого опалення є час горіння однієї закладки дров в котлі. Якщо цей час 2-2,5 години, в залежності від породи дров, все добре. Якщо ж цей час збільшений, дрова не горять, дрова тліють. Вологі дрова прискорюють знищення димоходу і котла так само в рази. В ідеалі має бути прямий димохід, щоб, заглянувши знизу, бачити небо без будь-яких зонтиків. Чим довше коліно до прямого димоходу, тим вищий має бути сам димохід. І, звісно, димохід має бути вищий за будинок.
Чисто цегляний димохід рахую слабо допустимим варіантом лише за умови роботи котла з теплоакумулятором. Сюди можна віднести і металевий без утеплення, тому я такі варіанти не рекомендую ставити. Добрим варіантом є цегляний в будинку із загільзований металом і прямий, і котел з ТА, от так як на першій половині малюнку. Кращим варіантом рахую прямий сендвіч з нержавійки і щоб працював в парі з теплоакумулятором. Це мій досвід, моє бачення. Звісно, хтось може критикувати. Будь ласка, критикуйте. Але я припускаю, що цей мій досвід може комусь пригодитися. Дякую вам. До побачення.